Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає.
Цими величними словами ми наше свято відкриваємо.
Усю нашу шкільну родину з останнім дзвоником вітаємо.
Вітаємо учнів, батьків, вчителів і гостей нашого свята. Мирного неба всім присутнім!
Цей навчальний рік випробовував нас на витривалість, на віру, силу духу, але попри всі труднощі ми тут, ми разом, під нашим українським небом, з тяжінням до знань, з мріями про майбутнє, з любов'ю до України і з непохитною вірою в перемогу.
Останній дзвоник, мов весняний вітер, що лагідно перегортає ще одну сторінку шкільної історії.
Для когось він сповістить сьогодні про початок довгоочікуваних канікул, а для когось стане стартом нового етапу навчання.
А для випускників 25-го року сьогоднішнє свято – це перші акорди дорослого життя, сповненого мрій, викликів і великих можливостей.
Попри всі труднощі, світло знань не згасає, а діти – це найбільша надія України. Саме ви будете будувати наше завтра, примножувати славу рідної землі і творити вже нову історію. Тримаю я на серці руку, коли державний гімн луна, пишаюсь тим, що українка, і долі кращої нема.
Тримаю я на серці руку, і пісня гордо так звучить, бо Україну не здолати, моя країна буде жить.
Тож, друзі, разом, гучно, щиро, хай кожен серцем заспіва, звучить наш гімн, і в ньому сила, що не здолає ворог зла.
Україно моя, всіх у нас ти одна, Київ наш золотий, Львів усім дорогий, Крим, Карпати, Дніпро кажуть нам, ми одно, і молитва одна, ми вкраїнська сім'я. І не впадемо ми, України сини, бо молитва свята дасть нам силу іти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято останнього онлайн-дзвоника 2025 року
Оголошується відкритим. Вже наше свято розпочато. Цей день останнього дзвінка. Вітальних слів у нас багато, тож їх почути всім пора.
Традицій є у нас багато. Час директорці ліцею слово для вітань надати.
За нашою давньою традицією, першою до вітального слова ми запрошуємо директорку комунального закладу Харківський ліцей номер 23 Харківської міської ради, вельмишановну, крикливу Олену Миколаївну.
Любі друзі, ліцеїсти, батьки, колеги, ось і завершився 2024-2025 навчальний рік. Він був для нас тривожним, надзвичайно відповідальним, адже проходить у військовий час. І він вимагає від нас не лише отримати, здобути знання, а й захиститися, зберегти найцінніше – наше життя і здоров'я. Скільки було переживань, турбот, викликів, часом, відверто вам скажу, опускалися руки. Але завдяки вам, мої дорогі учні, батьки, колеги, усі працівники нашого закладу освіти, ми подолали всі перешкоди, зуміли якісно організувати освітній процес і проводимо свято останнього дзвоника. Щиро дякую всім за вашу нелегку працю, самовіддачу, віру, підтримку. Дякую всім за успіхи, за перемоги в конкурсах і олімпіадах, турнірах, активну участь в проєктах, челенджах, за класні результати у навчанні. Пишаюся вами. Низький уклін нашим захисникам і захисницям, які вдень і вночі тримають оборону нашого міста, нашої української землі, які дають нам змогу навчатися, відпочивати, зустрічатися з друзями, проводити час з родинами. І, звичайно ж, світла пам'ять нашим військовим, які віддали найважливіше, що було – своє життя заради нашого майбутнього. Дорогі учні, я щиро хочу вам зізнатися, що я вам заздрю, тому що у вас розпочинаються літні канікули, а вчителі продовжують працювати. Літні канікули – це найпрекрасніша пора. Я бажаю вам насолодитися прекрасними сонячними, теплими днями, відпочити. Але ж не забувайте, що ми зустрінемось з вами в вересні і продовжимо подорож країною знань. Також нагадую, не нехтуйте правилами безпеки, бережіть себе і своїх рідних. Окремо я хочу звернутися до випускників 9-11 класів. Попереду вас чекає доросле життя, і ви вже зараз зробили перші кроки. Ви будуєте свої плани, ви мрієте, ви ставите цілі. Я бажаю вам високого польоту.
Так, дійсно, високого польоту, тому що ви є вільні птахи. Пам'ятайте, що ви вільні українці, нескорені, сильні, розумні, незалежні. І тому нехай в цьому польоті вас супроводжують завжди друзі, рідні, щире кохання, справедливість. Якщо зустрічатимуться темні хмари, битимуть блискавиці, гуркотітиме грім, то знайте, обов'язково настане сонячний день. День віри, день надії, любові, і сонце осяє ваш шлях до перемоги і добра. Бажаю вам янгола-охоронця, який би своїми крилами захищав вас від небезпеки тривог, давав вам мудрі поради. Я, як і усі українці, дуже хочу, щоб закінчилась війна, розв'язана Росією, щоб якнайшвидше новий день приніс нам найкращі слова, перемога, мир, щоб ніхто не здригався від звуків сирен та вибухів, і щоб ніколи до наших сімей, до наших будинків не надходили звістки про втрати. Я бажаю вам миру. Слава Україні! Героям слава!
Україна переживає важкі випробовування, земля здригається від обстрілів і вибухів, а в наших серцях живе віра, віра в перемогу.
Сьогодні ми маємо змогу відзначити свято останнього дзвоника, хоча й онлайн, завдяки тим, хто зараз боронить нашу країну, хто тримає над нами небо, хто захищає кожен шматочок нашої землі.
Ми низько вклоняємося усім, хто стоїть на захисті України, могутним сухопутним військам, незламним десантно-штурмовим бригадам, відважним морпіхам, нескореним бійцям територіальної оборони.
Ми висловлюємо безмежну подяку повітряним силам, які вдень і вночі боронять наше небо, воєнно-морським силам, що тримають оборону на водних рубежах.
Подяка всім захисникам і захисницям України, медикам, рятувальникам, поліцейським, учителям, психологам, волонтерам, кожному і кожній, хто наближає наш день перемоги.
Найважливіші слова сьогодні ми говоримо для тих, кого вже немає серед нас, для наших героїв, які віддали найдорожче – своє життя, за наше майбутнє, за мирне небо, за вільну Україну.
Схиляємо голову у глибокій скорботі перед пам'яттю загиблих героїв України. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми сильні завдяки їм.
Світла пам'ять тим, хто навічно залишився в наших серцях. Вшануймо хвилиною мовчання захисників і захисниць за волю України, героїв, що віддали своє життя за мирне небо, за нашу з вами свободу та незалежність.
Дитинство, ти житимеш завжди у школі, і хай летить час, за роками роки, та гамір дітей тут не стихне ніколи, бо поруч із старшими є п'ятачки.
<clears throat> Вибачте, сьогодні на наших випускників з цікавістю і нетерпінням дивляться їх молодші друзі. Від сьогодні вони стають гідною заміною нам, тож послухаймо їхні побажання. Зустрічайте онлайн-виступ учнів 5 класу. Увага на екран.
Дзвоник дзвонить, дзень зелень, літо кличе в цей же день. Раді ми вітати вас, вже канікули у нас. Хай всім літо радість дасть, миру і щастя повсякчас.
Дзвоник весело лунає, літо всіх нас зустрічає. Хай дзвенить він голосніше, щоб було нам веселіше. Закінчили п'ятий клас, в шостому чекайте нас.
Останній дзвоник, день чудовий, він веселий і святковий. Прощавай, навчальний рік, ми ступаємо за поріг. Хай же сонце ясно сяє, кожен з нас відпочиває.
Наші милі випускники, ви дорослі вже такі, літо хай дарує казку, сонце й радість, щиру ласку, хай життя у вас складеться, Україна хай сміється.
Скажіть нам, дуже просимо, такі вже ми цікаві. Чи правда, що ми виростемо і будемо рівні з вами?
Старші друзі, ви чудові, хай щаслива буде доля, будьте сильні і сміливі, хай здійсняться ваші мрії, літо вас звеселяє, Україна процвітає.
Вас вітаємо з випускним, днем чудовим і ясним. Літо хай теплом зігріє, радістю усіх накриє, щоб пишалася родина, щоб жила завжди Вкраїна.
Дорогі випускники, швидко пролетіли дні. Школа вас не забуває, вам удачі побажає. Літо хай всміхнеться знову, щастя й миру вашій долі.
Ми вас полюбили дуже за цей рік навчання, та сьогодні трохи сумно, бо пора прощання.
Ми вітаємо вас щиро і обіцянку даєм, що в школі ми ніколи, друзі, вас не підведем.
Випускники, у добрий час проводжаємо ми всіх вас. Хай успішним буде шлях, щастя в серці, миру в днях. Хай у серці сонце сяє, Україна процвітає.
Ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Щиро дякуємо вам, наші маленькі друзі. Ми завжди пам'ятатимемо ваш веселий, завеликий, гомінкий і невгамовний п'ятий клас. Але сьогодні на святі вже востаннє 11 клас наш випускний.
Для нас найкращі ваші побажання, адже попереду в нас вибір непростий.
Ще треба НМТ відмінно скласти, та й бути безтурботним вже не личить.
Нам радісно і сумно сьогодні одночасно. В життя доросле дзвоник нас покличе.
Тож слово надається найдорослішим і незламним, серйозним і рішучим, сміливим і мужнім, досвідченим і вдячним своїм рідним учителям за отримані знання і постійну турботу про нас. Слово випускникам 11 класу Харківського ліцею номер 23 2025 року. Увага на екран.
Добрий день, шановні друзі, випускники Харківського ліцею №23 ювілейного 2025 року вітають всіх учасників свята Останнього дзвоника.
Зачекайте, а чому 2025 рік ювілейний?
Тому що восени 25-го року нашому рідному ліцею виповнюється 95, а це вагомий ювілей. Тому ми, гідні випускники найкращого закладу освіти, вітаємо вас.
Скільки всього бачили й чули ці шкільні стіни. Перші поразки і перемоги, гордість за виконання доручень і радість спілкування з однокласниками, міцну дружбу і перше кохання, допитливих учнів та мудрих учителів, підтримку, співпрацю, щирість, пристрасну жагу до навчання, прагнення до самовдосконалення, самоствердження, сміх маленьких діточок, радість батьків, гамірні перерви, веселі концерти, захопливі уроки – все те, з чого складається неповторне шкільне життя.
Наш ліцей має багато давніх традицій. За 95 років Харківський ліцей №23 Салтівського району випустив багато поколінь наших мам і татусів, братів і сестер, бабусь і дідусів. Усі школярі ласкаво називають наш ліцей «наш другий дім». І випускники приводять навчатися своїх дітей та онуків саме до нашого закладу освіти.
Коли розпочалася російсько-українська війна, наш заклад освіти ні на хвилиночку не зупинив свою роботу, а став місцем прихистку для багатьох харків'ян. Наші вчителі не лише займалися волонтерською діяльністю, а й продовжували навчати нас дистанційно, під страшними звуками винищувачів, ракет, кабів і вибухів.
Кожного дня ми відчували підтримку наших вчителів, які не лише ділилися з нами знаннями, а й допомагали, заспокоювали, розважали, навчали і цілодобово були з нами на постійному зв'язку.
Шкільні роки – це не лише заняття, контрольні, тести, а ще й свята, подорожі, дружба, перше кохання. У шкільний період життя ми навчилися дружити, прощати, бути милосердними, а це так важливо в наш час.
Наш заклад освіти – це місце, де знаходять знання, ростуть як особистості та вчаться жити в гармонії з навколишнім світом. Це не просто будівля, це живий організм, що формує майбутнє. Тут виховуються не лише розумом, але й серцем. А вчитель – це не просто фахівець, а мудрий наставник, який відкриває для нас нові горизонти.
Увечері 2 травня 2025 року російський шахед поцілив на територію нашого закладу освіти. Наш такий рідний за 7 років навчання ліцей зазнав значних пошкоджень. Проте наша школа вистояла. Ми пишаємося незламними працівниками нашого ліцею. Ми вдячні вам усім, що ви навчили нас бути сильними, незалежними і незламними.
Попереду нас чекає НМТ, тестування і випробування, вступ до вищих закладів освіти. Але труднощі нас не лякають, а лише згартовують. Бо наша школа навчила нас бути сміливими, мужніми, ніколи не здаватися і завжди йти вперед. Сьогодні ми урочисто обіцяємо, що будемо гідними випускниками Харківського ліцею номер 23.
Ми хочемо подякувати і нашим батькам, які всі ці 7 років навчалися разом із нами, допомагали, підтримували, вболівали, вчили вірші, виготовляли поробки, брали активну участь у конкурсах дитячих малюнків. Ми хочемо сказати вам, що ви найкращі батьки на світі, і ми вас дуже любимо.
Крім знань зі школи, ми виносимо найцінніше – вміння бути людяними. Я завжди буду згадувати наших учителів із вдячністю. Кожен з нас запам'ятовує щось своє про рідну школу. Для одних це шкільні свята, спортивні змагання й подорожі, для інших – олімпіади, конкурси, улюблені уроки. Але найголовніше, що в школі ми знайшли справжніх друзів.
Наш рідний ліцей. Від імені випускників бажаємо тобі невичерпної енергії, розвитку, процвітання, любові до учнів та вчителів, а також нових, ще більш вагомих досягнень. Нехай твої двері будуть завжди відкритими для тих, хто прагне знань, а твої стіни зберігають теплі спогади про добрі шкільні роки та шкільних друзів.
Наші любі вчителі, саме ви допомогли нам зробити наші перші кроки у світ науки. Були поруч у пошуках, підтримували в складні моменти, надихали нас не зупинятися.
Без вашого досвіду, мудрості і віри в нас всі наші досягнення були б неможливі. Дружня команда учнів і вчителів Харківського ліцею номер 23 – приклад справжнього наставництва і партнерства.
Випускники Харківського ліцею номер 23 2025 ювілейного року. З любов'ю до вас!
Любі випускники, хай вже завтра ваше життя веселкою квітне, і світла доволі в нім буде нехай. Подай же нам руку, наша юність крилата, і з нами узавтра сміливо рушай.
Та зараз особлива мить. Шкільний дзвінок востаннє пролунає. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно сповіщає, що нас розлука школою чекає.
Почесне право дати останній дзвоник та завершити 2024-2025 навчальний рік надається ліцеїстам-випускникам Бондаренко Анні,
Котелевській Анастасії,
Усатенку Руслану,
Шехавцовій Анастасії. Ось і добігає кінця свято останнього дзвоника. Попереду на школярів уже чекають теплі літні канікули. Ми впевнені, що вони будуть цікаві і безпечні, мирні і спокійні для всіх.
Бажаємо здоров'я всім і сили, щоб за канікули змужніли, відпочили. Ще зичимо не знати вам печалі, щоб все було чудово влітку з вами.
А для наших випускників починається особливо відповідальна пора. Попереду НМТ, вибір власного шляху та вступ до вищих закладів освіти.
Хай літо принесе нам добру звістку, яку в країні сильно так чека, щоб ми здобули перемогу нашу світлу та миру, як щодня бажа.
Таких вістей нам дуже-дуже треба, і пролунають на весь світ слова: Україна вистояла, Україна перемогла.
Дорогі ліцеїсти, вчителі, батьки і гості, щиро дякуємо вам за те, що були сьогодні з нами і розділили радість цього світлого дня.
Бажаємо всім щасливого, яскравого і незабутнього літнього відпочинку.
На цьому свято онлайн останнього дзвоника оголошується завершеним. До нових зустрічей у новому навчальному році.
Шановні учні, батьки, вчителі, ми хочемо подякувати величезній команді, яка підготувала це свято. Можливо, вчителі, дітки хочуть сказати свої враження, поділитися своїми емоціями та побажати щось своїм однокласникам або вчителям, вітання, передати свої вітання. Ви можете включити свої мікрофончики та щось нам сказати. Нам буде дуже приємно. <laughs> Да, бачимо вас, 11-й. Тоді на цьому наше свято завершено.
Я звук включу.
Нам дуже приємно.
Да, Наталя Семенівна, ми вас чуємо.
Давайте їм ще раз помахаємо і передамо всіх з початком канікул. Девочка нарисує.
Нам дуже приємно за таке відео.
Дякуємо вам.
Бажаю всім гарно провести канікул та вчителям, та однокласникам.
Дякуємо, Полічка, навзаєм.
Також і я бажаю всім абсолютно гарних канікул, щоб все склалось так, як ви бажаєте. А для моїх однокласників передаю всім вітання і сподіваюся, що ми побачимось.
Ми теж на це дуже-дуже сподіваємося, віримо, що саме так і буде. Ми обов'язково всі побачимося з вами.